Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
До нового пакета допомоги від Німеччини увійде додаткова система ППО «Іріс-Т». Про це команді ТСН вдалося дізнатися із власних джерел. Щодо додаткового озброєння на суму 650 мільйонів євро стало відомо під час сьогоднішнього візиту німецького канцлера Олафа Шольца до Києва. Політик вже мав зустріч з українським президентом Володимиром Зеленським. Разом вони принесли лампадки до народного меморіалу на Майдані Незалежності, де вшанували пам'ять воїнів, загиблих внаслідок російського вторгнення. Для Олафа Шольца цей візит до України став першим за понад 2 роки. В соцмережах канцлер Німеччини написав, що під час візиту хоче висловити солідарність з Україною і наголосити, що Німеччина залишатиметься найсильнішим прихильником України в Європі. Також разом із Володимиром Зеленським Шольц оглянув українські розробки зброї, які працюють на фронті. Мова про наземні системи, дрони з донаведенням, а також далекобійні БПЛА, які Україна розробила самостійно для ударів по російській території.